І перше питання, що ж спонукало Є С до створення цього трибуналу і чим його робота буде відрізнятися від розслідування Міжнародного кримінального суду, який вже є і вже теж почав свою роботу саме в цьому напрямку?
Дякую за запитання. Ну, звичайно, Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції розслідувати злочин агресії. Це спонукало, власне, Європейський Союз, Раду Європи створити такий трибунал, який буде розслідувати саме злочин агресії. Міжнародний кримінальний суд розслідує інші злочини. Це злочини проти людяності, геноцид, воєнні злочини. А от якраз це питання, воно випало повністю з сфери, в даному випадку, міжнародних організацій, і тому це дуже добре, що такий трибунал створено, бо злочин агресії, насправді, це найгірший злочин, який може бути у міжнародному праві. І дуже добре, що така можливість з'явилася на підставі бази Ради Європи.
Ось, власне, в списку тих, кого хочуть притягнути до відповідальності, там, здається, декілька десятків прізвищ політичних і військових керівників Росії, і е, саме ті, які були причетні до злочинів в Україні. І цікаво, хто складав цей список, на основі чого і чи можливо взагалі дізнатися прізвища цих людей?
Ну, дивіться, насправді зараз конкретного списку ще е, немає, і е, це ще більше спекуляції. Але, звичайно, ми розуміємо, що мова йтиме про е, вище військове і політичне керівництво е, е, агресора Росії, і е, ми сподіваємося, що кож-, зрештою кожен з них буде притягнутий до відповідальності. Тепер, е, наскільки ми розуміємо з тих повідомлень, поки що у так званого вищого керівництва президента, прем'єр-міністра і міністра закордонних справ, в них буде певний імунітет. Певний він обмежений. Держави, які створюють трибунал, не дійшли згоди з приводу того, щоб поширити відповідальність повну на них. Але, але важлива річ, трибунал зможе і прокурор зможе розслідувати їхні злочини, і коли вони перестануть бути при владі, їх притягнуть до відповідальності обов'язково.
Ну, тобто Путін буде в цьому списку, і лише вже коли він не, не буде виконувати обов'язки президента, лише тоді вже його можна, так би мовити, судити. Так я розумію?
Я впевнений, так. Звичайно, ми подивимося на список, коли трибунал запрацює, коли буде прокурор. А, і важлива річ, до речі, саме українська, Українська Генеральна прокуратура зможе подавати перелік осіб, які підлягають розслідуванню, які, злочини, які підлягають розслідуванню вже спеціальним прокурором трибуналу. Єдине, що поки вони при владі, ці троє людей, їх не зможуть якраз притягати до відповідальності, але решту генералів, інших політиків трибунал зможе розслідувати і притягати до відповідальності. Тому це значний прогрес, і Україна досягла суттєвих поступок від багатьох країн, які брали участь в цьому.
В контексті цього питання ще хотіла запитати стосовно прокурора, який буде готувати звинувачення Путіну і його генералам. Як будуть обирати цю людину?
Це гарне запитання. Я думаю, що це буде спеціальна комісія експертів, яка, зрештою, розгляне різні кандидатури, і це має бути людина, яка має подібний досвід в подібних трибуналах. Наприклад, ми, як асоціація правників, активно спілкуємося, співпрацюємо з професором Девідом Крейном, який був спеціальним прокурором в трибуналі по Сьєрра-Леоне. От в нього величезний досвід, він, зрештою, був першим прокурором, який притягнув до відповідальності чинного президента на той час Чарльза Тейлора. І е, подібні люди мають розглядатися, я сподіваюся, будуть залучені як кандидати на прокурорів. І, зрештою, я впевнений, що виберуть найкращу кандидатуру.
А мені цікаво, який механізм роботи цього спецтрибуналу і чи має він якось координувати свою роботу з міжнародним кримінальним судом, який видавав ордер на арешт Путіна?
Ем, дивіться, вони, звичайно, будуть координувати це. Такого обов'язку прямо немає, але координація, звичайно, буде, тому що, насправді, всі зусилля міжнародних організацій в даному випадку направлені на справедливість, на досягнення справедливості, і тому я впевнений, що координація буде.
А ось теж така ще, можливо, правова колізія, або як Міжнародний кримінальний суд, він не може судити керівників держав за злочини агресії, які, якщо ці держави не є підписантами Римського статуту. Чи вирішує, знову-таки, цю проблему якось спецтрибунал?
До певної міри так, абсолютно, тому що ми говоримо, що якраз злочин агресії не є частиною того, що може розслідувати Міжнародний кримінальний суд. А спеціальний трибунал, який створюється, він буде якраз це розслідувати. Це, це є заповнення тієї прогалини, яка на сьогодні існує в міжнародному праві.
Тут одразу хочеться згадати Міжнародний суд над сербським лідером Мілошевичем. Просто, якщо так можна згадати, яка там була процедура і чи реально її буде застосувати до Путіна?
На жаль, не повністю ми зможемо застосувати, тому що, ну, давайте згадаємо, трибунал щодо колишньої Югославії був створений на основі резолюції Ради безпеки ООН. От, і він міг скасовувати функціональний імунітет держави, так званий, тобто Мілошевича притягнули до відповідальності і арештували. А ми ж розуміємо, що Росія є постійним членом безпеки ООН і обов'язково накладе на це вето, тому, на жаль, цього механізму, який, по ідеї, мав би бути головним механізмом утвердження справедливості в світі, ми не можемо скористуватися. І тому, на щастя, правники знайшли таку гарну можливість створення спеціального трибуналу на базі Ради Європи.
І ще цікаво, яку все-таки найбільшу міру покарання може передбачати ось цей новостворений спецтрибунал?
Це, безумовно, ув'язнення, і підозрюю, що найвища міра буде довічне ув'язнення.
Довічне, так. Ось знову-таки ваша організація проводить моніторинг судових процесів щодо військових злочинів в Україні. І цікаво теж дізнатися, скільки таких судів вже було проведення, проведено і які терміни отримують російські військові, яких все-таки вдалося засудити.
Так, дійсно, ми як асоціація правників залучені активно в ці питання. Ми проводили вже, провели вже дві повні фази моніторингу більше року, і зараз завершується третя фаза моніторингу. Наприклад, в попередній фазі ми відвідали шістсот, більше шестисот судових засідань у ста сімдесяти унікальних справах. І вироки, як правило, десять-дванадцять років – це ближче до верхньої межі покарання, бо санкція передбачає від восьми до дванадцяти років. От, і це мова йде про покарання військовослужбовців Збройних сил Росії у порушенні.
Ну, чи могли б ви якось більше ще привідкрити завісу щодо цих судових засідань, тому що хочеться насправді дізнатися подробиці.
Звичайно, ці засідання, як правило, проходять без участі самих військовослужбовців. Тобто, звичайно, більшість говорити про те, які злочини вони е, вчинили на території України, і е, рано чи пізно, звичайно, їх спробують знайти і е, не, вже е, ув'язнити. Е, багато є свідчень, багато є інформації, в тому числі В інтернеті. Багато використовується нових засобів фіксації злочинів. Наприклад, є такий дуже гарний застосунок Eyewitness for Atrocities, який розробила Міжнародна асоціація адвокатів, з якою ми активно співпрацюємо, яка дозволяє фіксувати безпечним чином правдиву інформацію, яку потім неможливо е, якимось чином сфальсифікувати. Це дуже важливо е, з точки зору майбутніх е, розглядів е, і е, оскаржень наш, рішень наших судів. Адже якщо виявиться, що якісь відеозаписи чи аудіозаписи сфальсифіковані, то е, ці злочинці не понесуть відповідальності. От е, разом з тим важливим є, і ми це постійно наголошуємо, щоб е, навіть злочинці російські мали адвоката, щоб процесуальні права були дотримані, тому що, зрештою, ми будуємо суспільство на базі справедливості. Ми всі, як українські громадяни, хочемо, щоб в Україні все-таки панувало верховенство права. І це не був не пустий звук, якась теорія, а щоб це означало реальні речі для кожного з нас. Відповідно, ми маємо застосовувати однаковий стандарт для всіх. Це, звичайно, викликає часто обурення, це, звичайно, емоції суддів, прокурора, жертв і так далі. І це дуже складне питання. Україна в даному випадку унікальна країна, яка е, здатна проводити розслідування е, цих злочинів протягом війни. І хоча ми отримуємо ряд критики, низку критики з приводу того, як деякі засідання відбуваються, але вся правнича спільнота в світі розуміє, що ми в унікальній позиції, і нам говорять тільки компліменти з приводу того, як правнича система, судова система справляється з цими складними питаннями.
Микола, я вам дуже дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Микола Стеценко, президент Асоціації правників України. Дякую вам.
Дякую вам.